Всім привіт! Сьогодні в випуску Ребров оприлюднив офіційну заявку на матч Україна-Франція. Шахтар готовий оформити найдорожчий трансфер року. Ультрас «Динамо» погрожують новачку команди Шовковського. Ребров відреагував на обшуки С Б У в тренера збірної України. Сьогодні у Вроцлаві національна збірна України розпочне свій шлях у відбірковому циклі чемпіонату світу двадцять двадцять шість матчем проти збірної Франції. Саме вранці у день гри було оприлюднено офіційну заявку синьо-жовтих на цей поєдинок. Із футболістів, які нині перебувають у таборі команди, до списку не увійшли Віктор Циганков та Владислав Дубінчак. Як інформує прес-служба УАФ, українці вийдуть на матч у синьому комплекті форми, тоді як голкіпер зіграє у зеленому. Суперники з Франції виступатимуть у білій екіпіровці, а їхній воротар одягне жовтий комплект. Донецький «Шахтар» активно працює над підписанням ще одного бразильського таланту. За інформацією авторитетного інсайдера Фабріціо Романо, гірники зробили ставку на атакувального півзахисника Греміо Габріеля Мека та вже направили офіційну пропозицію у розмірі п'ятнадцяти мільйонів євро. У випадку досягнення домовленості футболіст зможе приєднатися до українського клубу лише в двадцять шостому році, коли йому виповниться вісімнадцять років. Минулий сезон на юнацькому рівні Мек завершив із п'ятнадцятьма матчами та трьома забитими м'ячами. Варто додати, що інтерес до цього хавбека раніше виявляли Челсі та Інтер, а перші повідомлення про прагнення «Шахтаря» здійснити трансфер з'явилися ще на початку серпня. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Ультрас київського «Динамо» жорстко висловилися щодо перебування в команді двадцятитрьохрічного румунського нападника Владислава Бленуце після того, як його в соціальних мережах з'явилися відверто проросійський контент. Про це йдеться в офіційному телеграм-каналі фанруху дабл ю бі сі «Ультрас Динамо». Прихильники клубу поширили відео, де фото Бленуце використовується як мішень для стрільби, додавши до нього коментар: «Ваше вибачення до одного місця, цьому чорту в Києві життя не буде». Нагадуємо, «Динамо» підписала Бленуце з університеті Крайови на п'ятирічний контракт, розрахований до літа тридцятого року, щоб закрити позицію після трансферу Владислава Ваната. Конфлікт розгорівся після того, як у TikTok почали з'являтися репости з акаунтів Бленуце, серед яких були матеріали з пропагандистом Володимиром Соловйовим і кадрою серіалу «Бригада».
Крім того, сумніви викликав і контент, який публікувала дружина футболіста. Клуб відреагував оперативно. Бленуце визнав свою помилку, підтвердив проукраїнську позицію та підкреслив, що пишається можливістю виступати за «Динамо». Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Наставник синьо-жовтих Сергій Ребров висловився щодо скандалу, який сколихнув збірну України. В асистента збірної Ю двадцять один Кирила Мазура Ес Бе У проводила обшуки. Віктор Вацко стверджував, що в низці нечистоплотних моментів фігурує ім'я вашого асистента Гліба Платова. Можете пояснити, що відбувається, чи звинувачується в чомусь Платов, та чи є у вас до нього повна довіра, як ви говорили раніше, чи впливає це зараз на підготовку команди? Ніяк, взагалі ніяк це не стосується підготовки команди. Зараз ми зібралися на гру, яка дуже важлива для нас і для Ю двадцять один. Зараз про Гліба Платова хоча б у Франції дізнаються, це дуже гарно, сказав Ребров на предматчевій прес-конференції. Львівський «Рух» офіційно повідомив про завершення співпраці з українським півзахисником Євгеном Пастухом. Про це йдеться в заяві клубної прес-служби. Еф ка «Рух» щиро вдячний Євгенію Пастуху за професіоналізм роки спільної роботи та бажає йому подальших успіхів у кар'єрі, зазначено в повідомленні. Хавбек приєднався до жовто-чорних у липні двадцять першого року. У сезонах двадцять один двадцять два та двадцять два двадцять три він двічі ставав чемпіоном України серед юніорів у складі «Руху Ю дев'ятнадцять. Загалом у молодіжній команді футболіст провів тридцять п'ять матчів та відзначився трьома голами. Також він має досвід виступів у юнацькій лізі УЄФА, де зіграв шість поєдинків і забив один м'яч. За першу команду «Руху» Пастух провів п'ятдесят вісім офіційних матчів у різних турнірах, в яких забив п'ять голів і зробив чотири результативні передачі. За інформацією українських ЗМІ, двадцятиоднорічний півзахисник продовжить кар'єру в черкаському ел ен зе, куди його особисто запросив Віталій Пономарьов, що напередодні сезону У Пе Ел очолив головну команду фіолетових. Олександрія та півзахисник Олександр Біляєв офіційно розірвали контракт за взаємною згодою сторін, повідомляє «Тато таке». двадцятип'ятирічний футболіст залишає віце-чемпіона України в статусі вільного агента. Біляєв виступав за Олександрію з двадцять третього року. За цей час він провів тридцять три матчі у всіх турнірах, відзначився двома забитими м'ячами та однією результативною передачею. Захисник Чорноморця Ярослав Ракицький розповів про свої наміри після завершення професійної кар'єри футболіста.
Я зараз завершую навчання на ліцензію А, тому скоро теж буду спеціалістом. Розумієте, я люблю футбол. Як воно там буде, подивимося. Я дуже хочу залишитися в футболі після завершення ігрової кар'єри і, мабуть, дійсно хочу саме тренувати. А як воно далі в житті складеться, потім буде видно. Зараз в мене в пріоритеті це сім'я, футбол і ось ця наша спільна українська історія. Хочеться, аби ця війна якмога швидше закінчилася, сказав Ракицький. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.